Добрий день, мої любі. День. Просто вже день. Тому що так, знаєте, вранці одна робота, поки світла не було. Сьогодні, слава Богу, вранці в 10 вимкнули, в 12 уже дали. Все навстіж відкрито, так тапочок і стоїть тут. Зараз будемо вже йти з мамою, я буду гріти борщ, будемо вже обідати, тому що вона займається малиною, це для її, як кажуть, терпіння. Дякую вам велике за пораду. Мене цікавив саме часник, тому сьогодні ввечері я обов'язково його викопаю, просушимо в тіньочки, потім ви сказали, положи десь голубятню, чи там може в ту коробку, що він повністю просох, а потім його, бо мама ж оббирає його, миє. Так що за часник дякую. Трішки вже до 12 числа ви сказали викопати. Ну, що я хочу сказати, все-таки я була права за лілії, я їх обризкала, але вчора таку саму нещасну я викопала і пересадила сюди, щоб подивитися, що ж на цибулині. Я, вибачте, забула вам показати. Так, цибулина прямо з одної сторони отак надрізана. Жука вже там не було, тому що я ж антихрущом побризкала, він десь поліз. Але цибулина була погризана. Тому, якщо ви бачите, що на лілії, ось лілія листя, ось лілія, яка відцвілася листя, бачите, яке зелененьке. А вони дуже люблять оці такі азійські. Бачите, як листя стало? Оце тільки так стало, відразу бризкайте від хруща. Це хрущ. І сьогодні подивіться, яка розквітла. Це ваша. Це ваша така красуня. Я стану чи сонце прибрати, чи убрати. Отак подивіться, затулю собою. Оце ваша така красива. І оце всі я тут садила, це повинні бути такі лахматенькі. Але ви знаєте, пам'ятаєте, коли тільки мені Олексій прислав із Полтави, Борисенко наш, у мене отут була біла перший рік, отакезна. Потім я її пересадила туди, вона була таке, таке, таке. І в цьому році отаке вийшло, отаке. Бачите, отам росте. Вони пропадають, вони дуже, а можливо, її з'їв той жук, не знаю. І я не знаю, чесно кажучи, чого я оце сюди цю розу впихнула, де я її вирвала, що я її посадила. Ну, звичайно, що вона, їй треба відірватися перше, це з-під пляшки. Можливо, вона буде і красива, коли отак відкриється. Ну, мені щось вона не дуже їй цей колір. Ця гарна. Диви яка. Але це та, що 80 гривень, що купила. Навіщо? Я більше не буду купляти на базарі рози. Ось з-під пляшки, диви, яка красунька. Диви. Це я побризкала вже отих тріпсов, стріпсов. Ну і ця красунька Сережкина розквітла. Ой, на вулиці так жарко, господі. Там у Саші жарко, у Діми трішки прохолодніше. Ой.
Так, де наша красотка Молумбі? Я знову сьогодні перебила яйця та побризкала ці огірочки. Ви пишете: ой, у вас така мокра земля, тому ви перелили. Де вона мокра? Вона суха, у нас пісок на піску. О, вже ожина. Треба, щоб Санька повертався додому. Це його їжа. Ой. Кисле. Так що нічого ми не перелили. Оце вчора побризкала цим. Коротше, купила і побризкала, може спасу. Ви пишете дріжджі, все я це проходила, все це бризкала. Ну, так пішло. Так, що це листочок так закрутився? Чого він такий? А, це жарко просто. Бачите, які огурятики висять. Нічого, щось буде. Це їм жарко, мені жарко їм. Так, а то вчора дідушку в гаражі прибирала, і ото чи кріп, чи що, кажу, мам, викинь його вместе з банкою. Ну, поки стоїть. Якби вона могла відкрити, вона б вже перекрила. А так, де тут наша? Ага. Ну, що ти тут?
У холодочок то туди, то туди перейду.
О, дивіться, що вона тут робить в малині. Порядки наводить. Чого ж ти длинний рукав не надінеш довгий, щоб...
Доця, у рукавицях я ж нічого не зроблю.
Та не рукавиці, оце ж коле тобі руки, мам.
Так, а
Диви, який порядок кругом, вона вже старе зриває. Бачите? Так, сьогодні треба буде вечором малину полити, шланг положити, бо вона така суха.
що зробити?
Малину полить, вона дуже суха внизу.
Ой, доця, хоча б ми полили, що нужніше. Вона.
Так а що, малина то вже нужніше. Ми вже все поливали, не... Хай росте як хоче. А я, мама каже, сьогодні все, малина закінчується. Це вона м'яту нарвала отут. А я кажу, та слава Богу, хай вона закінчується. Вон, бачите, помила миску. Сьогодні зробила з цукром, перебила погружним. Дивіться, оце, що цукру багато, один до одного. І не буду в холодильник ставити. 6 баночок вийшло. Це від кашлю, від усього. Так що готую. Готую зараз. А це вимила мисочку та не допила. Вчора отакі на вечір готувала каварденики, але це із слойонного дріжджового тіста. У мене був то банан і халву туди поклала. Я вчора купила в магазині халву, чомусь так захотілося. І була арахісом, з родзинками і з какао. Думаю, візьму з какао. Таке недобре. Хай лежить, Сашу жде. Так, все, грію зараз обід, пообідаємо, а там далі буде видно, що і як, тому що вже пора обідати. Що світло вимкнули, тепер можна піти поробити, чесничок покопати.
Трошки сонечко заховалось, слава Богу. Наверх візьму корзину плетену і в корзину буду складати. І в той корзині воно буде сохнути у нас той часник. Корзинка така хороша. Це пам'ять про діда Саніного. Скільки вже діда немає. А, корзинка є. І тут я, знаєте, що хочу посадити на цьому місці? Хочу посадити цибулю. Ой, цибулю, господі, гірки. Бачите, бабушка розмовляє з ким-то по телефону. Алла взяла корзину. Така хороша оця маленька лопаточка. Тільки треба обережно, щоб не побити об лопатку. Отак об землю. А? Часник. Так, ну ви поки поспочивайте, повіддихайте, водички попийте. Ну, а я покопаю. Мені зараз заважаєте. Гримить. Може бути дощ. Так що я швидко копаю. Знаєте, чесно кажучи, я все схиляюся все більше, що на наступний рік, якщо ми доживемо, нічого садити не потрібно. Засипати якоюсь гадостю, перекопати, і хай огород спочиває. Часник гнилий такий, що я вам не можу передати. Мама он щось, ожину прив'язує. Я викопала. Бур'ян вирву, нехай, бо щось голова так вниз нахилена, воно сонце виходить, жарко дуже. Бур'ян той вирву. Хотіла там огірки посадити. Які огірки? Там земля взагалі просто жах. Часник вириваєш, гнилий, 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 гнилий. Я знаєте, де вирішила висипати його? Отут. Отут. Нічого з ним не буде тут. Все осипеться, земля туди пройде. Ну, що сказати, як з нашого городу. На базар бігти не потрібно, але гарного зовсім зовсім, а круглого, отой, знаєте, круглий, що був, що Леся присилала, ми садили, Віталік мені присилав такі. Зовсім нема круглого, зовсім. Оце ось один якийсь тут калічманський, ось, диви, диви, оце що великі такі. Ось дітьониші нацеплялися. До одного місця ці дітьониші. Коротше, весь урожай перед вами. Зараз висохне, оберем. Ні, ну собі хватить. Собі хватить 150 гривень чи 146 зараз. Ну, більше сотні кілограм. О. О. Щас Санька прийшов, щас начне концерт. О, чуєте? О!
Ви що за олені виставляєте мене больним чоловіком? І ви знаєте, що він все время оце таке каже, він не дурак. Він гарний хлопець такий. От. Олені, олені, чого ви 3 года мені жизнь переводите? Він це чи до міліції обращається, чи я не знаю до кого. Ой, біда. Думаємо, нема слимаків. Подивися, скільки вон їх он повилазило. Ти бачиш? Біда, біда ціла. Ой. Фух, дай Боже, щоб дощ пішов. Хоч трошки вже остудиться. Там, де то, там трошки, де мої хлопці, там трішки гарно, немає цього сонця. Зато, ви знаєте, Санька посадив, я оцю цибулю купила в магазині, Санька посадив тут цибулю по моркві. Подивіться, яка цибуля. У нас зроду такої цибулі не було. Диви. Диви, яка цибуля. Бачите? Синя. Красота? Красота. А експериментально, о, так це лахмата. А експериментально, ой, печія запекла, понахилялася, посадила чернушку, вона зійшла. Потім її розтикала. Я вам показувала, хто уважний був. Тут же ж поливаємо гарно. Отут. Подивіться. Ви вірите, що з цієї цибулі, що я розсадила, ось вона терчить волосся. Що буде, як пото в інтернеті показують, що як голова. Ні. Оце ще ось Алочка зробила. Зараз візьму відро і буду прямо отак брати і виривати. Дивіться, що я розповсюдила тут. Білокрилку цю довбану. Редиски не буде. Більше ніколи садити не буду. Зараз візьму відро і вирву її нафіг цю редиску.